І так, знову привіт. Тут у мене такий казус стався, розрядився телефон. Тому я вирішила окремо зняти ще одне відео якби про завдання, по завданнях. І побачимо, хто ж у нас буде слідуючим. Верніше, хто буде першим на виконання завдання. А то якраз мені обірвалося відео, бо <clears throat> попереднє, що розрядився мені телефон. Тому будемо так. Ще й комп'ютер, бо щось завис. Не хоче сьогодні нам рулетка обирати <laughs> завдання. Так. Так, ну що ти зависло? Чи мене? Я вже не бачу бігунка. Ну, ти бач. О. Де ти втік? Не слухається мене той бігунок. Так, пробуємо. Бачите, сам бігає. О, все, крутим. Ну. Так, давайте тоді так. Буду йти поки по списку. Не хоче крутитися рулетка. Будемо йти по списку. Так, тягнемо для Іринки Карп завдання. О, покрутилася рулеточка наша. Так, щось подобавлялися пусті ячейки. Треба буде. Хай я її виправлю, тоді розберуся. Так, давайте для Іринки Карп. Ось це витягуємо. Так. Розкажіть, чи подобається вам в групі та що б ви хотіли змінити. Якось же Іринці попадало таке завдання, тому я її перетягну. Вже ми чули від Іринки це, тому я перетягну Іринці завдання. Ось це достанемо. Так. Вишийте 200 бісерин на процесі, який вкаже подруга-учасниця гри. Так, Іринко, ти повинна показати свої процеси. І подруга вкаже, так, плюс вишити 200 бісерин, 200 бісерин На роботі, яку вкаже подруга. І хто це буде, зараз побачимо, якщо буде крутитися рулетка. Так. Хто тобі повинен буде показати? Ну, Олеся поки на паузі, тому ми оберемо ще когось. Будемо ті, хто беруть участь, дивитися. Людмила, бачила там це. Так, Людмила. Іринка, Людмила тобі підкаже, покаже їй роботи, підкаже, які відшивати. Так. І давайте для Тані Неділько. Не будемо вже крутити рулетку, вже будемо так тягнути по списочку. Так, Тетянко, для тебе завдання. Ось це жовтенька бумажка. Так, вища кількість бісерин слова ромашка. Так, плюс ромашка. Ромашка. Одна бісерина дорівнює 50 бісерин. Ой, одна буква дорівнює 50 бісерин, боже. Все путаюся з тими бісеринами і буквами. Так. Йдемо далі. Ксюша. Для Ксюші завдання. Ксюшенька, тобі на цьому тижні потрібно розпочати щось великоднє. Плюс розпочати щось великоднє. Великоднє. Так, Наталя Ящук. Наталко, для тебе завдання. Тянемо для тебе. Так, давайте десь достанемо ось цю бумажку голубеньку. Так, Наталю. Зніміть відео, де розповідаєте, як розпочали вишивати. Плюс зняти відео, Як розпочали вишивати? Вишивати. Так, добре. Так, Світлана Сергієва, пані Світлана, для вас тянемо завдання. Так, давайте беремо завдання для вас. Витягнути додаткове завдання. Так, витягуємо ще раз. Це значить перетягнути, значить. Ой, потеряла десь. От, давайте ось цю. Так. Так. Придумайте завдання на наступний раз для учасників. Написати ведучому особисто. Придумайте завдання і напишіть мені особисто. Придумати завдання, написати ведучому. Так. Так, ще такого у нас не було. Так, Тетянка. Для тебе тягнемо, наша Тетяночка. Тягнемо для тебе бумажку. Що ж тобі випаде на цьому тижні? Так, добре так склеїлася. Взяти в роботу довгострій. Тетянко, ти повинна взяти в роботу довгострій. Якщо він, звичайно, у тебе є. Плюс взяти. Ой, що я пишу? Взяти в роботу довгострій. Довгострій. Так. Для себе тяну, Наталя Д. Тяну для себе. Так, так. Покажіть свою останню покупочку. Добре. Показати, показати. Зробимо показати останню. Вона не вишивальна, дівчата, покупочку. Але зв'язана з рукоділлям. Тому Так, хоп. Давно я не купувала, звісно, по-моєму. Ну, покажу, щось згадаю, бо не пам'ятаю точно. Я не знаю, чи показувати це, що я хочу, ну ладно, я рішу. Так, для Лілії. Ліля, для вас завдання. Напишіть список дерев'яшок, які б ви хотіли вишивати. Я рандомно оберу. Так, Лілія. Плюс написати список дерев'яшок. Дерев'яшок ведуча обере. Так, це для Лілії. Юлія Зацна слідуюча. Юлія Зацна. Так, для вас витягуємо бумажку. Зроби приємне вишивальній подрузі. Виший за неї половину її завдання. Так. Плюс зробити, зроби приємне подрузі. Виший за неї, вишити за неї половину завдання. Якщо завдання таке, що не вишивається, то тоді, значить, оберемо зараз рандомно, хто це буде. Якщо в дівчинки вже є завдання, яке потрібно вишивати, то половина завдання ви маєте її виконати. Якщо у неї таке завдання, що вишивати не потрібно, значить ми вишийте половину норми. Так. Ще раз, бо попало на пусту. Хто ж це, хто ж це, хто ж це буде? Так, Ксюша. У Ксюші завдання розпочати щось великоднє. Так, великоднє.
Тоді відшиєте за Ксюшу 500 бісерин. Так, я напишу. Вишити 500 бісерин. Ви шиєте за Ксюшу 500 бісерин. Ксюша може відшивати 1000 або 500 бісерин. Це за бажанням Ксюші. Так, ідемо далі. Оксана Рудик, для вас завдання. Так, я перемішую, щоб всі бачили. Так, десь є такі, що позалазили один в один. Давайте ось це. О! Випийте запашного чаю чи кави, зробіть гарне фото. Так, випити чаю чи кави, зробити фото. Гарне. Так, Людмила. Тянемо для вас, Людмила. Так. Вишити 2000 бісерин. О, Людмила <laughs> полюбляє плюс вишити 2000 бісерин. Так, там хто не здав завдання на цей раз, там мені в групі напишуть, я допишу до кількості, бо я не пам'ятаю, хто там писав. Так, далі Людмила Подолян. Для тебе тягнемо. Тягнемо для тебе. Відшити 20 рядочків. Плюс відшити 20 рядочків. Плюс відшити 20 рядочків. І для Вікторії Пігаль завдання. Так, Вікторія, Вікторія. Відпочиньте один день не вишиваючи, плюс відпочити один день не вишиваючи. Вишиваючи.
Так, всі завдання назад кидаємо до наступного разу. Ага, так, о, добре, їх перетрушу. Так. І на цьому тижні буде кодове слово "повага". Всім дякую, хто бере участь у грі. І всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д. Мирного неба, всім добра і всього-всього найкращого. До побачення!